Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження відео по містам. Сьогодні у нас Маріуполь. Просили вже не раз, ну, відповідно, подивлюсь. Відео я робив давно ще, там тоді випало, ну, значний проміжок часу. Ну, давайте подивимось на липень, відповідно, далі поки що не дуже хочу лізти, що і як. Ну, питання стандартні. Коли і як буде звільнено? Да? Ну що, поїхали? Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Маріуполь буде звільнено у липні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Іса. Альгіс перевернутий. Інгус. Райдо перевернута. Ейвас. Феху. Ну, дивіться. Про що мова? Ну, якщо загалом дивитись, ну, шанси певні є. Ну, фактично 50 на 50, але я б сказав, але навіть менше. Чому, зараз поясню. Дивіться, Іса, Альгіс, Інгус, Альгіс перевернутий, Інгус, Райдо перевернута, Єра, Феху. Ейвас, господи, Єра. Про що мова? Ось відразу йде блокування. Відповідно, перша ж руна каже, що ще в липні, ще й ні. Хоч подвижки будуть в той бік. Ну, от на те мова. Дивіться, Альгіс перевернутий. Ну, зрозуміло, люди там себе беззахисними в якоїсь мірі почувають, можливо, вже думають, що про них там забули і ніхто їх не звільнить. Да ні. Ось дивіться, Інгус перевернутий, це незворотня руна. Інгус падає. Тобто що це? Ну, в будь-якому випадку позитивні новини будуть по питанню. Да, будуть, но пізніше, ніж у липні місяці. Дивіться, райдо перевернуто. Да, це обмеження певних можливостей. Оця, от, до речі, связка, це, знаєте, ніби як можливості виїзду. Ну, орки, схоже, там лютують. Не знаю точно, яка там ситуація, але по тому, що бачу, да. Орки, схоже, там лютують. Відповідно, ось бачите, обмеження пересування, обмеження виїзду, ніби щось такого плану. Ну, ось дивіться, оборона падає. Ну, тобто, на жаль, погано. Тобто орки будуть місто обороняти. Чи бої знову в місті? Ну, подивимось, це окремий розклад зроблю. Але це от мені не подобається в будь-якому випадку. На кінець падає феху. Що це? Ну, якесь... Ну, своя допомога туди все-таки якась прийде. Тобто, ну, покращення фінансового благополуччя, ну, якби в даному випадку не зовсім правильно так сказати. А саме якась допомога, схоже, туди прийде. Ну, чи вже від Росії, чи вже від якихось організацій, не знаю. Ну, поки що так. Поки що так. Ну, добре, давайте подивимось, як буде звільнено.
Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено Маріуполь? Хай скажуть руни правду. Манас перевернутий. Урус. Так, дві руни потяглось. Ну і що у нас тут? Тейвас перевернутий. Хагалас. Ой-ой. Інгус. Турісас. Набір ще той, варто сказати. Дивіться, про що мова. Ну да, орки будуть обороняти і бої в місті. Ну, на жаль, схоже на те. Дивіться, Манас перевернутий, Урус, Тейвас перевернутий. Хагалас, Інгус, Турісас. Ух, тут весь набір із того поганого, що можна було, все випало. Дивіться, про що мова. Місто і так досталося, але ж це, схоже, ще не кінець. Ось відразу Манас перевернутий. В даному випадку явно, ну да, людські жертви. Ну, але дивіться, тут падає Урус, тобто, ну що це, жертви серед військових. Ну, це сторона орків явно показується. Хоча й місцевим жителям також, знаєте, варто триматись звідтіль подалі. Відповідно, дивіться, ну, Урус я пояснив, це красиво, це в даному випадку саме сторона орків. Ось Тейвас перевернутий. Тобто що, прильоти по оркам, да? Де там у них склади, місце розташування і так далі, тому подібне. Ну да, це якраз про артилерію, це не стільки про ракети, саме про артилерію і хаймерси, да. Хагалас, тобто мало то, що прильоти, ще й такі руйнівні прильоти, знаєте, з вогником, що називається. Ну да, для місцевих жителів це, звичайно, не радісні новини аж ні разу. Ну, але, кажу, як є. Ну, відповідно, дивіться, раз жертви в результаті чого? Да якраз в результаті прильоту. Ну, жертви серед орків. Тобто, десь гарненько буде прилітати. Ну, ось, до речі, Інгус падає, ну, знаєте, як. Ну, знов таки, прильоти високоточні, ну, з боку України ті, які, принаймні, так? То, тому що і орки можуть почати обстрілювати, я не здивуюсь, з них стане. Мало вони там біди наробили вже. Дивіться, Інгус це про те, що, ну, все рівно якось воно буде, ну, благоприємне завершення. Тобто, ну, хоч і прильоти, да, але якось, ну, все рівно будуть намагатись по мінімуму місто пошкодити, там, після захоплення орками вже наробили, дай Боже, да, ну, відповідно, от будуть старатись по мінімуму силу прикладати, щоб його звільнити якось, ну, знаєте, більш-менш обережно. Ну, але міські бої, ну, на жаль, схоже, що так, схоже, що будуть.
На жаль. Ну і от бачите, Турісас, все рівно, це активні бойові дії. Судячи по всьому цьому, саме активні бойові дії саме в місті, на жаль. Хоч там і на підступах дещо орки нарили, ну але. Да, місто, схоже, будуть боронити, відповідно, от таким от чином. Ну, прильоти тут, да, однозначно. Ну і бої в місті, схоже, таки будуть, да, на жаль. На жаль. Відповідно, у кого там є можливість, краще звідти виїжджайте, тому що коли почнеться, то буде там гаряче. Будемо так говорити. Хотілося б порадувати, але бачите, на жаль. Ну, що ж. Якось так. Ну, добре, сусідній населений пункт подивлюсь. До речі, ну бої, схоже, не лише в місті можуть бути, а й довкола нього також. Мене просили там ще один населений пункт подивитись, Нікольське. Чи Нікольське? Нікольське, напевно. Поряд з Маріуполем. Ну, відповідно, зараз я його теж подивлюсь ще в одному відео. Так, дякую за відповіді. Добре. Так, де воно? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в липні місяці цього року буде звільнено населений пункт Нікольське? Це Донецької області. Хай скажуть вони правду. Тейвас перевернутий. Іса. Кано, ну, відповідно, довертаю, перевернуто. Інгус. Наутіс перевернутий. Дагас, ну гаразд, що і куди? Геб, ага. Дивіться, щодо Нікольського. Ну, в липні місяці, да, ще ні, на жаль. Це менше 50%, да ще руни такі повипадали, знаєте. Ну, про просування в той бік будуть, да, однозначно, але звільнення ще, на жаль, ні, не проглядається. Дивіться, Тейвас перевернутий, Іса, Кано перевернуто, початок не кращий. Далі, Інгус, Наутіс перевернутий, Дагас, Гебо. Про що мова? Ну ось відразу, це і страх, це і залякування певне, ну, відповідно, місцевих жителів, да? Це, до речі, і те, що прильоти означає зазвичай. Тобто, ну, тут уже почали показувати, як буде звільнено. Відповідно, десь там прильоти по орках будуть точно.
Дивіться, ну але прильоти, знаєте, які. Тобто не так їх багато буде, тобто, тому що Іса падає, да? Ну і високоточні прильоти. ЗСУ б'ють точно. Тому якби от. Ну але да, для місцевих це не зовсім гарні новини, будемо так говорити. Дивіться, Кану перевернута, все рівно, це ще певні невдачі, це ще певні сумні новини. Тобто чому? Ну ось бачите, фактично, ну це, до речі, руна, яка й бойові дії в якійсь мірі може означати. Тобто, бачите, Іса, тобто, ну, затягування ще, бачите? Рух туди буде, в той напрямок, да? Але він ще такий повільний, будемо говорити. Дивіться, Інгуз, на кінець Інгуз, ну тобто що це? Це все рівно, ну як вдалі прильоти, якщо так подивитись, так і благоприємне вирішення питання. Тобто, ну, чи буде звільнено? Да, буде звільнено, ну просто пізніше. В липень, бачите, ще не такі високі шанси. Ну, шанси певні є, ну, але це менше 50%. Тобто таке. Я б сказав, що пізніше десь буде звільнено цей населений пункт. Дивіться, Наутіс, да, це випробування. Це явно випробування, такі тяжкі випробування, зокрема. Хоча, бачите, постараються, ну це явно про звільнення, ну і про окупацію, власне, також. Тобто, що там змушують населення брати паспорти і так далі, тому подібне. Ну, крім того, бачите, стосовно цього, ну, постараються, по крайній, коли при звільненні населеного пункту, ну, відповідно, мінімізувати тяжкості для населення. Ну, наскільки це буде можливо. Ну, Збройні Сили України, відповідно. Дивіться, падає трансформація ситуації, тобто, ну, на липень уже щось там почнеться, але, бачите, звільнення ще, ну, але подвижки будуть. Тобто це якраз трансформація ситуації, ну, до речі, складнощі певні, да? В що трансформуються? Та ось що, в партнерство. Ну і в дари з другого боку. Тобто, ну, знов таки, це як якась допомога туди може надійти, і гуманітарна, не тільки. Так і партнерство може матися, ну, в тому плані, що будуть допомагати звільняти місто. Да? Рух опору, там партизани, ну і так далі, і тому подібне. Відповідно, про це мова. Ну, якось так. Ну, стосовно бойових дій, зараз окремо треба запитати. Ну, оце от мені не зовсім подобається, це зазвичай про прильоти. Ну, подивимося зараз. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, як буде звільнено населений пункт Нікольське Донецької області? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Альгіс. Райдо.
Феху перевернута. Хагалас. Беркана перевернута, зараза. Дивіться. Ну таке. Теж не зовсім весело. Про що мова? Ось Ейвас, ось Альгіз, Райдо, Феху, Хагалас і Беркана. Тобто що? Ну також що орки спробують населений пункт обороняти. Не факт, що прям в ньому засядуть, ну, але десь довкола схоже на те. Ось вам Альгіз падає відразу. Тобто і оборона, і захист, да? Захиснички, блін, прокляті. Орки. <clears throat> Дивіться, але. Тобто обороняти спробують, потім щось відбудеться, ось падає Райдо. Тобто що це? А це якраз про те, що вони будуть звідти тікати, драпати. До речі, і вдаватиметься їм це не дуже, ось судячи по Беркані перевернуті. Це якраз, знаєте, деградація руху йде. Тобто на якийсь відступ хаотичний, так, напевно. Правильніше сказати. Ну да, щось таке, якось вони відступатимуть і щось не до ладу воно буде. Ну, жаліти ми їх не станемо. Орків тих окупантів. Дивіться, феху перевернута. Оце от погано, це якраз про збитки, да? Ну а от оця от зв'язка, це якраз про руйнування. Тобто що? Ну да, може дістатись трохи населеному пункту, на жаль. Ну, крім того, що це й мародерство. Оце от, до речі, оце от про мародерство. Утік благ, якщо дослівно, да? Тобто орки мародеритимуть, а от Хагалас мені не подобається. Це явно як про прильоти може бути, так і про бойові дії в самому населеному пункті. Ну, можливо, прямо не в центрі міста, але десь на околицях. Ну, тобто, не зовсім гарно. Ну і ось Беркана перевернута. Тобто, це що? Ну, якраз деградація. В результаті, ну, читайте, деградація населеного пункту, в результаті чого? Да, в результаті ось якраз ну, бойових дій і руйнувань. Да? Ну, відповідно, так. Хто там залишається, можу поспівчувати, відповідно, ну, підготуйте собі якесь місце, де ви могли бойові дії пересидіти, щоб вас не зачепило. Хай краще не знадобиться, ніж... Ну, але, тобто, дивіться, може бути таке, що буде пара гарних прильотів, ну, може і не пара, може більше. І орки передумають обороняти цей населений пункт і, відповідно, побіжать. Ну, тому що все рівно їм тут, бачите, ну, рух падає, відступ. Крім того, що якийсь, ну, знаєте, хаотичний, неорганізований. Тобто, є шанс того, що обмежиться банальними прильотами по самому населеному пункту, де там орки позасідали, да, по їхнім укріпленням, там, складам і так далі. А прям по бойових діях може не програтись. Ну, до речі, дивіться, під Альгізом падає Хагалас, ну, це ж руна не лише захисту, а й захисту вищих сил. Тобто, ну що це? Ну, постараються мінімально пошкодити населений пункт при звільненні, будемо так говорити. Ну, але бачите, все рівно, сусідні руни говорять про те, що все рівно пошкодження є, тут ось матеріальні збитки, ну, і як руйнування. Відповідно так. Тобто, ну, прильоти високоточні, але все рівно краще, щоб було де пересидіти.
Тому що так, орки, бачите, будуть все-таки цей населений пункт обороняти. Ну, підступи до Маріуполя, зрозуміло. Також, як для нас, так і для них знакове місце. Ну, якось так. В принципі, все подивився. Такі сьогодні тяжкі розклади, чесно кажучи, знаєте. Енергетика там така. Не дуже. Але, знов-таки, це не вирок, це поки що ми дивимося, ситуація ще може помінятися. Тобто тут я кажу, як бойові дії можуть бути оця ця руна, так і, знаєте, просто прильоти по скупченню орків. Да? І орки вийдуть звідти, ну і воно, в принципі, більш-менш добре програється. Да? Тобто так. Ну, але, краще все рівно підготуватись на всякий випадок. Якось так. Ну, подивимося, час пройде певний, можна буде передивитись. Допускаю, що прогноз може покращитись. Побачимо. Може і ні. Ну, на даний момент ось так ситуація виглядає. Все добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!